Слава Україні! Вітаю підписникам. Ну, от сьогодні знов чергова субота і знов я на облітнику. Ну, цей обліт порадував найбільше. Тільки два необльоти. Не то, що не повернення, матки є, просто не обліталися, не встигли облітатися. Ну, але я їх залишив. Думаю, цими днями облітаються. Тому, але тут було просто дві матки, які були підсаджені пізніше просто-напросто. От вони і не встигли облітатися, тому що є свої терміни для визрівання матки, для обльоту. От так воно і вийшло. Так що такі то справи. Думаю, сьогодні вже цією партією більшу частину черги на матки закрию. А з цим майже, як Бог дасть, буде гарна погода, гарний обліт, майже вся черга, майже, тому що ще до, до кінця черги ще далеко, і ну, нові люди записуються на чергу. Ну, зараз тут в мене є е, карніка вісімдесят восьма, кілька штук восьмої і кілька штук десятої. І попередні було недообльотані десята і дев'ятнадцята. А так в основному вісімдесят восьма і карніка. Ну, цей трошки лінійний обльот трошки, е, ну як сказати, тут затратний, тому що треба вести точний учет, котрому нуклеусі, яка матка, якої лінії. Так з батьківськими сім'ями все ясно, зрозуміло, вся одна лінія стоїть. А тут трошки, ну, по часу тут затратно. Це все треба відмічати. Але так поки менш більш все нормально йде. Замовлення виконуємо. Надвірна. Ось така злива. Хто їде машиною, хто стоїть. Тому що двірники не в кожного встигають змітати. Вже й пішов град. Так, вроді не невеликий, але достатньо відчувається по машині, по ударах. Ну ось, приїхавши за засвітла додому, привезли ось таку батарею і Р В К, і такі. Це завтра. Сьогодні це винесу, поставлю там на місце, де вони будуть заселятися. Завтра буду це все розгрібати. Хто заказував дев'ятнадцяту лінію, буде дев'ятнадцяту.
отримувати. По, це по списку. Хто восьму, той восьму, хто вісімдесят восьму, вісімдесят восьму, карніка, карніка. І так по мірі ось така батарея цього всього. Завтра буду розгрібати, завтра чекайте дзвінка. Хто замовляв там ще у списку для уточнення того всього. А відправка буде в понеділок. Якщо встигну, то мою частину відправлю і завтра. Оформлених, оброблених. Бо ще виписувати паспорти, клеїти опалітки цьому всьому. Так що таке то. Ну, цьому всім щастя, мир, здоров'я. Слава Україні!